Доброго дня, Тетяно. Дякую, що погодились надати нам відеовідгук. Спочатку, чи могли би ви коротенько представитись, звичайно, і розповісти про вашу компанію? Чим займаєтесь, яка ваша сфера діяльності? Я там, можливо, назву магазинів трошки прорекламуємо вас.
Доброго дня. Дякую, що запропонували такий формат. Мене звуть Тетяна, я власниця компанії, яка займається професійною косметикою для волос та нігтів. Працюю в Києві та в області. Маю 4 магазини. Ну, начебто все.
Здається, ваші навіть магазини в Одесі є, так?
Ні, нема в Одесі.
А були раніше. <laughs>
Ні, не було. Я дуже люблю Одесу і туди просто часто приїжджаю попрацювати.
Ага, можливо, трошки сплутала, здається, у когось тоді були.
Да.
Тетяна, скажіть, будь ласка, з яким запитом ви до нас звернулися, яка проблема у вас була?
Ой, у мене була дуже велика проблема. Всі компанії, до кого мені потрібен був супровод по 1С і підключення, ну, ПРРО вже було підключене, але воно працювало косо-криво, і до кого я не зверталася, це був суцільний треш. Вони обіцяли, вони брали гроші, вони нічого не робили. У мене нерви, тому що, ну, це відповідальність перед податковою.
Ну да.
І ну, це був якийсь суцільний жах. І я була в дуже великому відчаї, і я вас знайшла по гуглу. І оце, як ви відносились до мене, ваш професіоналізм, ваша відповідальність, вона зробила, я не знаю, <laughs> вона додала щасливих митів в моєму житті.
<laughs>
<laughs> Ну, це правда. Ну, коли ти більше року ходиш від компанії до компанії, тобі отакі чеки називають, тобі нічого не роблять, вони тільки продають себе, беруть гроші, і в тебе тільки якісь проблеми, а з вами не було ніяких проблем. І це було так круто, я просто собі не повірила, що так може статися. <laughs>
Якраз ми
Знайшла просто по гуглу, просто це був відчай. Думаю, пойду, отак піду вже везде, стукатись, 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 стукатись.
Якраз моє наступне питання було, чому ви обрали саме нас, але ви вже одразу на нього відповіли.
Дуже приємно чути такі слова, і дуже приємно, що ми дійсно змогли вам допомогти, тому що намагаємось, як то кажуть, не те, щоб просто продавати, а намагаємось дійсно вирішувати проблеми, з якими до нас звертаються. Можливо, ви розкажете, чим спростило, да, вашу повсякденну роботу співпраця з нами, там ми робили вам інтеграцію з ПРРО, чи коректно налаштували, чи все добре працює, якщо були питання, то як ми їх з вами вирішували?
Ви знаєте, разом з вами в моє життя додавалося спокою. Це правда, так і є.
<laughs>
<laughs> Ну, правда. Пішла нервозність. От я не знаю, якщо мене слухають, ну, мабуть, будуть слухати собственники, да? Вони не можуть впливати на технічні якісь моменти, але відповідальність на них.
Ну да.
І це такі моменти, нічого не можеш зробити, тільки відповідати. І все.
<laughs>
І в тебе стрес, ти не розумієш, правильно, неправильно, в тебе ок, в тебе не ок, чи прийдуть, чи поможуть. Ну, ти в якомусь, знаєте, як дуже на зибких пісках. І ти от якось йдеш, і замість того, щоб заробляти гроші, ти стресуєш і думаєш над цими проблемами, а коли вже дуже важко, ти просто вирішуєш не думати про них.
Угу.
Ну, вже як буде, то й буде. Але стрес не уходить. Так от з появою вас у мене стрес пішов. І я хочу сказати, скільки ми з вами працюємо, він не повертався більше. І коли ПРРО щось не стає, чи щось іде не так, незважаючи на зайнятість, на час, ну це може бути в кінці зміни, а у мене магазини працюють до 10, це 10:30 вечора ми можемо налаштовуватись, чи магазини відкриваються вранці, ти налаштовуєш магазин до, ви завжди підключаєтесь і врятовуєте. Ну, тобто всі проблеми, які були, ви підключались, врятовували, ви налаштували, ви виконали всі свої обіцянки, ви підключались, налаштовували всі, ви дуже коректно рахуєте час, ви ніколи не візьмете більше. Це просто якась така приємна, ну, приємний момент. І знаєте, що у вас ще є?
Ви начебто технарі, ви начебто просто налаштовуєте процеси, але ви консультуєте по податковому законодавству. Так не роби, бо буде отак. Поглянь сюди. Я навіть своєму бухгалтеру передаю деякі ваші зауваження. Я говорю, сказали, що подивитися отуди треба. І якщо десь щось не злітає, це буває не причина налаштування, це не так щось подано в податковий. Ну, чи може щось не авторизувалося.
Мгм.
І ви це знаєте, кажете, підіть в податкову, в кабінет, подивіться ото там таку графу.
Да, якусь деталь.
І ми йдемо, дивимося, і дійсно там помилка, ми виправляємо, і все полетіло. Тобто це по налаштуванням ПРРО. У нас були питання коректної роботи з сайтом, ви теж це робили.
Мгм.
І також бувають питання, коли треба зробити якийсь допис в 1С, теж ви це робите. Ну, тобто у мене, ну, чесно, у мене прийшов спокій, бо я знаю, як буде питання, мені є куди позвонити, і його просто візьмуть і вирішать. Все. Я більш не думаю когось шукати. Я більш не думаю, Боже, і що буду робити, і що буде. Та нічого не буде, позвоню, і ви все зробите. І це дуже для власника бізнесу це дуже-дуже важно. Це дуже важно. Не турбуватися цими моментами.
У мене, якщо чесно, навіть питань до вас більше не залишилося. Я хотіла запитати, чи порекомендуєте ви нас своїм колегам або партнерам, але ви вже все відповіли.
Знаєте, я рекомендую, але який момент, я все одно рекомендую, але думаю, Боже, оце вас розберуть і не хватить на мене часу. <laughs> У мене тільки один момент <laughs> існує, щоб же ж на мене часу хватило.
Ні, Тетяна, на вас завжди час у нас вистачить. Намагаємось ми разом з збільшенням запитів клієнта, ми також намагаємося масштабуватися, набираємо більше персонал, тому для кого, для вас наш час завжди знайдеться.
Дякую. Дякую.
<laughs> Тетяна, в мене, в принципі, до вас питань більше не залишилося, <laughs> і ви мені дали дуже розгорнуту відповідь. Дуже вам вдячна, що ви знайшли час, і знаю, що ви дуже зайняті, у вас останнім часом дуже багато всяких справ поточних по бізнесу, але безмежно вдячна вам за те, що ви нас знайшли, за те, що ви з нами залишили, за те, що ви до нас звернулися. Вам я бажаю, щоб ви берегли себе, вам щастя, здоров'я, удачі, як то кажуть, і також вашому бізнесу процвітання та масштабування.
І я вам дуже дякую. Я правда дуже дякую за вашу працю, за ваш професійний момент, да, як ви вирішуєте, і ви знаєте, за вашу людяність.
М.
За те, що у вас, знаєте, нема якісь, ну, як сказати народною мовою, понтов.
<laughs>
От та людяність і та доброзичливість в комплекті з професіоналізмом, ну, це дуже рідко і дуже круто. Дякую вам за це. Я вас дуже прошу оставайтеся такими, як ви є, і вам розвитку.
Ми будемо намагатися ставати кращими.
Я не знаю, куди, але бачите, куди <laughs> старайтеся.
Дякую, Тетяна. Не буду більше тоді від вас віднімати часу. Дякую вам за те, що ви погодились. Дякую, що знайшли час. Всього вам найкращого. <laughs> До побачення.
Дякую. До побачення.